Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо японський жіночий годинник Citizen L. Циферблат блакитного кольору з сріблястими індексами та римськими цифрами. Індикація дати розміщена справа. В верхній частині циферблата розміщено логотип. Знизу напис EcoDrive. Забезпечує роботу годинника механізм I011 з технологією EcoDrive, тобто на сонячній батарейці. Точність ходу складає плюс-мінус 20 секунд на місяць. Повного заряду вистачить на 180 днів роботи. Є індикатор низького заряду. Циферблат захищає мінеральне скло. Корпус із нержавіючої сталі 316L. По всій поверхні дзеркальне полірування. Діаметр 31 мм. Товщина складає 9 мм. Вага 59 грам. Годинник комплектується сталевим браслетом з міланським плетінням. Задня кришка загвинчується. Водозахист 10 бар. Коштує такий годинник 175 євро. Придбати можна, перейшовши по посиланню в описі цього відео. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!